В час війни особливо ми повинні бути єдині в нашому бажанні привести нашу державу до перемоги.
Прикарпаття об'єднує бізнес-спільноту з усіх куточків України. Сьогодні в Івано-Франківську відбулася значуща подія не тільки для області, а й для країни. У дводенному форумі «Розвиток бізнес-сектору України» взяли участь представники центральної влади, голови обласних військових адміністрацій, голови громад, представники бізнесу Івано-Франківщини та прифронтових територій. Про усе найцікавіше, що відбувалося в перший день форуму, дивіться у нашому сюжеті.
Упродовж 2 днів в Івано-Франківську відбувається фінальний та завершальний етап проєкту «Розвиток бізнес-сектору України», в рамках якого впродовж 6 останніх місяців відбувалися бізнес-тури, в яких підприємці з прифронтових регіонів України приїжджали на Прикарпаття, щоб познайомитися з місцевим бізнесом, а також налагодити нові контакти та співпрацю.
Насправді ми ставили за собою мету об'єднати бізнес-середовище України. Нам це вдалося. Ми взяли 8 прифронтових областей і тилову область Івано-Франківщини. Насправді переймалися. Ми обрали 8 напрямів, де б ми мали можливість презентувати успішні кейси на теренах нашої області. І ми зрозуміли, що людям бракує спілкування, людям бракує комунікації. Дехто хоче переорієнтовувати свій бізнес і шукає себе, хтось шукає релокації, хтось шукає партнерство. І насправді от за цих 8 бізнес-турів, ми зрозуміли, що робимо дуже правильну річ.
Основна ідея проєкту полягає в стабілізації економіки України в непростий для нас час. Відтак на форумі основним месенджем для дискусії був пошук можливостей для бізнесу, а відповідно і для економіки країни.
100% це дуже важливий проект, тому що він фокусується не тільки на спроможності громади, регіону, але він перш за все залучає бізнес. Ми розуміємо, що ті виклики, з якими зараз стикнулася наша держава, вони неможливі без участі приватного сектору. Роль держави в цьому плані якраз забезпечити всі умови, щоб бізнесу було комфортно, щоб були забезпечені всі нормальні послуги, які надає держава, починаючи від інфраструктури, закінчуючи нормальними легкими адміністративними бюрократичними процедурами.
Я думаю, що це дуже важливий крок для того, щоб підтримувати і розбудовувати цей діалог між владою, бізнесом, громадянським суспільством. Нам потрібно чути один одного, розуміти потреби один одного, розуміти можливості один одного. І я думаю, що саме такі заходи, такі масштабні заходи, які залучають багато цікавих людей, компаній, бізнесів, вони є відмінним майданчиком для того, щоб обмінюватись ідеями. Тому що і в час війни особливо ми повинні бути єдині в нашому бажанні привести нашу державу до перемоги, і економічний фронт, він є надзвичайно важливим.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш переконаний, що головний результат зараз полягає у тому, що Україна зберегла бізнес, який залишився в нашій країні, попри можливості переїзду за кордон.
Бізнес, який мав можливість виїхати з цих прифронтових територій, звичайно, Західна Україна готова завжди була в себе приютити. Зараз мова не тільки про Тернопільську область, зокрема, а й Івано-Франківську, Закарпатську, Чернівецьку, Хмельницьку.
Львівську область. І щодо ситуації на Тернопільській області, це більше 60 підприємств, які зараз вже переїхали і працюють. Тут дійсно роль допомогла і держава, і уряд, і президент, де були зроблені максимальні короткі стислі терміни щодо дозвільних систем, щодо можливості кредитування малого і середнього бізнесу, який переїжджає. І Тернопільщина не стоїть осторонь цих проблем. Ми в тому числі забираємо цей бізнес до себе. Зараз є хороші кейси, які працюють, сплачуються податки.
Натомість заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Юрій Бучко наголосив на тому, що форум «Розвиток бізнес-сектору України» – важливий офлайн-майданчик для спілкування.
Це є площадка, де можна обговорити дійсно всі питання, які зараз є важливі у нас на території Західної України, Львівщини, Франківщини, Закарпаття. Ми ж бачимо, яка ситуація зараз в енергетичній сфері непроста. Ми всі зв'язані єдиною енергетичною системою, але бізнес має працювати, має сплачуватися податки, люди повинні ходити на роботу, працювати, але от такі площадки дають нам можливість обговорити це питання і поділитися досвідом, як ми це робимо на Львівщині, як ми це робимо у Франківську, взяти від вас інформацію, ми готові теж ділитися тою інформацією, яку ми маємо ми.
Нагадаємо, під час бізнес-турів підприємці з Івано-Франківщини ділилися нюансами свого бізнесу та практичними кейсами. В цілому відбулося 8 бізнес-турів у таких напрямках економіки, як сільське господарство, харчопереробна промисловість, легка та деревообробна промисловість, індустрія гостинності та туризму, крафтових виробництв, діяльність великих підприємств та IT-сфера.
Мені насамперед дуже хочеться подякувати якраз представникам бізнесу, гостям нашим, які мали можливість в такий складний час знайшли приїхати і під час турів, і сьогодні вони відвідали наш форум. А також я хочу подякувати і нашому бізнесу Прикарпаття, який так гостинно зустрічав учасників наших зустрічей.
Загалом дводенний форум проєкту «Розвиток бізнес-сектору України» зібрав близько 200 учасників. Кожен з них міг взяти участь у панельних дискусіях, які були зосереджені на таких темах, як післявоєнне відновлення економіки країни, можливості та перспективи розвитку для бізнесу та енергобезпека. Окрім того, на форумі учасники проєкту представили свою продукцію на виставці та ознайомили інших підприємців з напрямками своєї діяльності. Серед них засновник регіонального керамічного кластеру «Кераміка Донеччини» Юрій Тупікало. Підприємець переконаний, що саме зараз перед регіонами відкриваються великі можливості.
Коли ми приїхали сюди, ми побачили, що тут є можливість, насамперед є можливість працювати. І тому це було перше відкриття. І друге відкриття було це ті можливості, які відкриваються для кооперації, для співпраці, для налагодження контактів, не тільки контактів, а Роботи, яка буде розвивати і ваших виробників, і нашим виробникам дасть можливість працювати. Тому це дуже важливий проєкт.
Нагадаємо, проєкт «Розвиток бізнес-середовища України» реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.